Монети війська Запорозького, подивіться, будь ласка. Добрий день. Тут була тюрма.
Прошу.
Тут була тюрма внизу, а наверху був склад зброї.
Гайдамаки заточили.
Так, заточені були. Причому була тюрма без опалення, без освітлення, без ліжок і навіть без туалетів. Так що в зиму хто попав, то вже ледве хто народ.
Хто архітектор?
Архітектор не знає, але датується.
Іван Лис.
Можливо, 1555 рік, відомо, чудово, буду знати.
Так, да.
Фамілія українська, так що, напевно, наш хлопець був.
<laughs>
А цей будиночок ви знаєте?
Да. Український модерн.
Так.
Лопушанський, Левинський.
І це була перша українська страхова компанія
Дністер.
на території Польщі.
Ясно. Дякую, щасливо.
І всі переляк.